Привіт всім! Замовити товар. Ви можете за посиланням в описі або відсканувавши qr код у Відео, підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на Aliexpress. Пропонуємо до вашої уваги прозорі пакети для солодощів. Ці пакувальні пакети з відкритим верхом ідеальні для пакування цукерок, печива, хліба, харчових продуктів та інших дрібниць, виготовлені з прозорого поліпропілену та дозволяють чудово представити зміст, підкреслюючи його апетитність та привабливість. Ці універсальні пакети ідеально підходять для весільних та вечірніх заходів, а також для творчих проєктів, де ви можете створити власні прикраси та сувеніри.